Привіт, Україна! Вітаю Херсон. Осінь в Херсоні. Переходимо на зимовий, на зимову форму <laughs> одягу. На що вам розповісти про Херсон? Нас обстрілюють. Нас обстрілюють вже три роки. Вже залишилося тут трохи більше тижня до дати, буде три роки, як ми вільні, і три роки, як ми під щоденними цілодобовими обстрілами. Але не можна сказати, що в Херсоні нічого не змінюється. В Херсоні змінюється все поступово на в гірший бік, на жаль. Якщо казати про обстріли, ну я не можу за весь, за весь Херсон казати, бо це як, знаєте, можна порівняти з Чорнобильською зоною. Вона вся така неоднорідна. Можна сказати, що вся Чорнобильська зона небезпечна, але вона небезпечна в кожному місці по-різному. Так от наш район, а, нижче Європейської вулиці, прибережні райони, вони обстрілюються всі ці три роки, але останні, останні місяці вже, можна сказати, по нам б'ють а, ну, великокаліберною артилерією, алти, тьфу ти, господі, артилерією, о, і руйнують поступово, методично руйнують прибережні квартали. Вони з часом прямо на очах е, видно, як вони все більше і більше перетворюються на руїни. А оскільки не можна очікувати якийсь, якихось змін, і це ще буде продовжуватися роки, не місяці, не тижні, а роками ми будемо ще так в такому знаходитися, то можна очікувати таке, що прибережні квартали будуть е, у підсумку просто знищені. Це дуже сумно. Подивився буквально вчора. Є такий каналчик, де показують мапу і розповідають про перші дні вторгнення, як там пересувалися сили, ну, що відбувалося. Цікавий, цікавий такий ресурс, тим більше, що в перші дні, наскільки я розумію, ще не існувало діпстейта і таких мап нема. І черговий був ролик «Оборона Миколаєва». І він, ну, ролик починається зі слів, зі слів, що коли ворог прорвав перші лінії оборони на Херсонщині, він вийшов до Миколаєва. Так ось я вам хочу сказати, я хочу, щоб всі ці зна-, це знали постійно і хорошо, хорошо запам'ятали. Ніяких ліній оборони на Херсонщині в перші дні війни ні на виході е, з Криму, на Чонгарі і під Армянськом, де буквально десять кілометрів е, смуга суші, яку треба було перекопати всю і там зупинити ворога назавжди. Ні далі по всій території, там десятки тисяч кілометрів, де були і канали, мережа каналів північно-кримських, і, власне, Дніпро, який є потужною такою е, природньою фортифікацією. Ніде ніяких ліній оборони не бу-, не існувало. Були, був спротив тих малочисленних сил, підрозділів, які не стримували ворога, а намагалися вийти із величезного котла Зеленського, який Зеленський утворив буквально в перші ж години, коли ворог зайшов парадним маршем без будь-якого спротиву на Херсонщину і захопив весь все лівобережжя буквально за години, а на другий, третій день також вільно перейшов Дніпро і захопив всю Херсонську область. І перші лінії оборони, такі вже е, дійсно е, серйозні, щоб зупинити ворога, будувалися прямо на ходу під Миколаєвом і на межі Херсонської і Миколаївської області. Це потрібно знати всім. І ще, що треба дуже хорошо розуміти, що ті десятки тисяч кілометрів, які Зеленський здав за лічені години без будь-якого спротиву, вже три роки нема жодного шансу повернути, тому що ми бачимо, що ні ворог не може перейти Дніпро, коли вже нарешті оборона була відбудована, ні ми так само не можемо перейти Дніпро. А зараз, ну не зараз, а в якийсь момент буде оголошено оте припинення вогню, і це буде кінець на десятиріччя вперед. Ці території будуть зафіксовані під ворожим, ворожою окупацією, і те, що Зеленський здав за лічені години, відкрив просто дорогу ворогу, щоб він захопив нашу Херсонщину, не повернеться невідомо скільки десятиліть. Згадайте, скільки була окупована Східна Німеччина і скільки десятиліть пройшло до того, щоб Німеччина об'єдналася. Згадайте, скільки десятиліть розділена Північна і Південна Корея, на Кіпрі, де завгодно. Отаке нас чекає. Нас чекає життя, мене, власне, життя біля лінії фронту. Як я живу вже три роки під щоденними артобстрілами за вісімсот, вісімсот метрів до лінії фронту, вісімсот метрів до берега Дніпра. Як я вже три роки не можу вийти на е, нашу набережну, до якої від мого дому п'ять хвилин е, ходьби пішки. Це зафіксується на десятиліття. І це нам вчинив Зеленський Володимир Олександрович з його шоблею ФСБшною під назвою «Слуга народу», які не просто не готувалися, а які активно блокували будь-яку підготовку і будь-який спротив. Тому що наша власна фракція Європейської солідарності Петро Порошенко всі місяці перед вторгненням вимагали виділити п'ятдесят мільярдів Збройним силам, вимагали а, забезпечити Збройні сили пальним, а, зброєю, розгорнути а, мобілізацію резерву а, першої черги, а, знарядити бригади і виставити їх на лінії зіткнення, не дати ворогу вийти з Криму. Йому би і не дали вийти ніколи. Зараз, якщо би Порошенко був президентом, зараз вже четвертий рік у нас були б бої на Чонгарі і під Армянськом, де ворог не міг би пройти так само, як зараз він не може перейти Дніпро. Тільки вся Херсонщина була би вільна, сотні тисяч людей були би живі, десятки населених пунктів і наш Херсон не був би зруйнований. Все це зробили сімдесят три відсотки виборців двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вони здали нашу Україну ворогу. Це треба усвідомити назавжди. Слава Україні! Ми тримаємося, ми свою оборону не здамо ніколи, і ми наш Херсон не здамо ніколи, не внутрішньому, не зовнішньому ворогу. Тримайтеся.